Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
Дівчинка Софійка лежала у своєму ліжечку й ніяк не могла заснути. За вікном тихенько шелестів вітер, а на стелі від світла ліхтаря танцювали тіні. Їй здавалось, що вони шепочуть щось незрозуміле. Софійка заплющила очі. Їй почав снитися сон, але він був не такий, як завжди. Замість веселих пригод чи солодкої цукрової вати до неї поповз страшний сон. Усе стало темним і холодним. З-під ліжка вилізла тінь з довгими лапами, а з-за шафи повільно вистрибнув велетенський павук із фіолетовими очима. Софійка стиснула ковдру й навіть подих затримала від страху. І саме в цю мить фюх! Щось м'яко плюхнулось на край ліжка.
Доброї ночі, мала. Я чув, тут комусь потрібна допомога.
Пролунав лагідний голос, схожий на шепіт казки. Дівчинка повільно розплющила очі. І, о диво! Перед нею сидів бабайко, але зовсім не такий, як у страшилках. Він мав м'які вушка ріжки, на яких висіли ліхтарики-зірочки. На ногах тапки у вигляді зайчиків, що тихесенько скакали кожного разу, коли він рухався. А за спиною величезна ковдра крила, вся в узорах, немов у зоряному небі.
Ти страшний?
Прошепотіла Софійка.
Страшний? Та ні, я ж бабайко друг. Я бороню твій сон від темряви, проганяю кошмари, перефарбовую страхи в щось цікаве. Працюю щоночі без вихідних, чаклую сни для добрих дітей. Хочеш побачити, як це працює?
Софійка кивнула, і бабайко клацнув пальцями. Все навколо потемніло. А потім блим! Знову з'явився той страшний павук, який уже був майже біля Софійки.
Дивись зараз уважно.
Мовив бабайко і тихенько підняв свою ковдру. Він легенько дмухнув у бік павука, і той раптом почав розпливатися в кольори. Його лапки стали пухкенькими пензликами, очі блакитними гудзиками, а сам він перетворився на рожевий мольберт із ногами.
Вуху!
Викрикнув мольберт і побіг від Софійки, розплескуючи кольорову фарбу навколо. Від кожної краплі фарби страхи, що сиділи в кутках кімнати, почали змінюватись. Сіро-зелений привид, обляпаний помаранчевим, став схожий на веселу жабку з бантом на голові.
Тінь, що ховалася під столом, уся вкрилася блискітками й почала танцювати ламбаду. І навіть старий монстр із трьома очима став схожий на поні у спідничці, який співав пісеньку про зефір.
Ха-ха-ха, вони більше не страшні.
Сміялася Софійка, захоплено дивлячись на все кольорове безумство.
Правильно, усі кошмари можна перетворити на щось гарне. Треба трішки фантазії, трішки магії і щирого серця.
Мовив бабайко, ніжно вкриваючи її ковдрою.
А ти завжди будеш поруч?
Запитала дівчинка, вмощуючись у ліжечку.
Завжди, поки є діти, яким сняться сни, я працюю. А якщо колись знову з'явиться страх, просто поклич мене. Навіть пошепки.
Дякую, бабайко.
Софійка позіхнула і усміхнулась. Її очі повільно заплющились, а в кімнаті запанувала тиша. І тільки м'який шурхіт крил бабайка та ніжний аромат мандаринових мрій ще трішки пливли повітрям. Після тієї чарівної ночі з бабайком Софійка вже не боялася снів. Кожна ніч тепер була схожа на мандрівку, весела, кольорова, сповнена пригод. Та все ж щось залишилось незрозумілим. Іноді вона прокидалась серед ночі, відчуваючи, що під ліжком хтось є. Але страху більше не було. Було лише легке здивування і цікавість. Якось одного разу, коли в кімнаті було зовсім тихо, Софійка зазирнула під ліжко. І хоч спершу не побачила нічого, вона шепнула.
Якщо ти не страшний, покажись, будь ласка.
І раптом з-під ліжка повільно виповзла прозора постать. Вона майже не мала тіла, радше форму. Його обриси були м'які, немов зроблені з туману, а очі великі й добрі, як у старого друга.
Привіт, я той, хто живе під ліжком.
Тихо сказав він. Софійка затамувала подих, але зовсім не від страху. Відчувалося, ніби від нього ллється спокійне тепло, як від батареї взимку. А ще запах чистої постелі, ледь вловимий аромат ромашки та тиші.
А ти чому тут?
Я остерігаю твій сон у реальному світі.
Відповів він.
Поки ти спиш і літаєш у своїх снах із бабайком, я стежу, щоб ніхто не завадив твоєму відпочинку, щоб жодна мишка не пробігла повз, жодна мошка не сіла тобі на носика, щоб двері не рипнули, щоб нічне шурхотіння не порушило твоєї тиші.
А я думала, під ліжком хтось страшний живе.
Сказала Софійка.
Так думають усі, але тільки тому, що мене ніхто не бачить. Моя робота залишатися невидимим, бо страхи це лише те, чого ми не знаємо. Але ти познайомилась із бабайком, а він мій давній друг, і тому ти змогла побачити мене теж.
То ви разом працюєте?
А вже ж, бабайко боронить тебе всередині снів, а я ззовні у твоїй кімнаті. Ми команда захисників дитячого сну.
Софійка усміхнулась.
То ти герой під ліжком?
Хтось має охороняти тебе й тут, поки ти мандруєш казковими світами, правда ж?
Він підморгнув, і в ту ж мить щось зашелестіло в кутку кімнати. Софійка стрепенулась. Але той лише витяг лапку з ліхтариком, і в світлі з'явилась маленька тінь, мишеня, яке обережно сунуло до її торбинки з цукерками.
Ану назад, не час зараз шваркотіти.
Мишеня злякано пискнуло й побігло назад у темряву, з якої прийшло. Той знову став прозорим, як вечірній туман,
Тепер спи спокійно, Софійко.
сказав він, заповзаючи назад під ліжко.
Тут я, і ніщо тебе не потурбує, а якщо що, ти знаєш, кого кликати.
Тебе і бабайка.
З усмішкою прошепотіла вона, закутуючись у ковдру.
Саме так.
Почувся лагідний голос із-під ліжка. Минали ночі, і Софійка спала спокійно, бо знала, її сон оберігають бабайко в снах і той, хто живе під ліжком, у реальності. Але однієї ночі щось усе ж порушило тишу. Коли мама погасила світло і поцілувала Софійку, все було як завжди. А вже через кілька хвилин скрррр. З шафи пролунав дивний звук, потім грюк, а далі щось булькнуло, впало і знов завмерло. Софійка підхопилась у ліжку. Ковдра затремтіла в її руках.
Хтось у шафі.
Прошепотіла вона.
Там же темно.
Перш ніж вона встигла перелякатись по-справжньому, з-під ліжка тихо виглянув знайомий силует. Той, хто живе під ліжком. Він підморгнув.
Заспокойся, це мій брат.
Брат? У тебе є брат у шафі?
Здивувалась Софійка.
Ну, так, той, хто ховається в шафі, але всі звуть його просто Шафар. Ми разом виросли. Я пішов захищати дитячий сон, а він, ну, Обрав інший шлях.
У цей момент дверцята шафи скрипнули, і звідти вивалився светр. За ним шкарпетка, а потім, нарешті, сам Шафар. Він був трохи схожий на свого брата, тільки більший, розпатланий, із подушкою під пахвою та в капцях на липучках. Його очі були сонні, а руки ліниві, наче він щойно прокинувся. Хоча, здається, ніколи й не лягав спати правильно.
Шафар, що ти там знову робиш?
Буркнув той із-під ліжка.
Перевіряю рівень темряви. Іноді вона зависока. Або зависока.
Позіхнув Шафар.
Ти знову розкидав речі в шафі.
Ну, я шукав своє улюблене простирадло, воно з ведмедиком. А ще там було печиво, здається.
Ти знов їв у шафі.
Софійка нарешті розсміялась.
То це ти весь час робив безлад у шафі? Я думала, це миші або якісь страхіття.
Шафар зніяковіло почухав потилицю.
Так, мене всі бояться, бо чують шум і уявляють найгірше. А насправді я просто лінивий. Не люблю бігати, не люблю світло, тому й оселився в шафі. Там темно, затишно і пахне трохи сиром. Але якщо хочеш, я перестану шуміти.
Та я не проти, щоб ти там жив. Просто не кидай речі і не хрумкай печивом у третій ночі. Добре.
Шафар повільно кивнув.
Гаразд, домовились. А може, навіть приберу трохи завтра.
Це ж ти кожну ніч хитав дверцята, правда?
Я часом люблю перевірити, чи вони ще скриплять. Ну, на випадок, якщо знадобиться драматичний ефект.
Шафар.
Зітхнув той, хто живе під ліжком.
А що, я стараюся. Може, я й не бороню сон, як ти, але я точно знаю, де в кімнаті найтепліше повітря. Саме за пуховиком.
Добре, будеш жити в шафі, але без шуму, і, може, час від часу з'являйся.
Якщо буде печиво, обов'язково.
Наступного ранку, коли промінчики сонця лагідно пробилися крізь фіранки, Софійка прокинулася з усмішкою. Її кімната більше не була темною і страшною. Тепер вона була повна друзів. Один жив під ліжком і підганяв мишок, другий мешкав у шафі і любив печиво, а третій бабайко щоночі чарував сни.
Софійка сиділа за сніданком, коли не витримала.
Мамо, тату, я мушу вам щось розповісти.
Що сталося, Люба?
Запитав тато, обережно відкладаючи чашку.
У мене є друзі. Один живе під ліжком. Він прозорий, але дуже теплий. Він відганяє всіх комах і мишок, щоб я могла спокійно спати. А ще один у шафі. Він трішки ледачий, але добрий. Він брат того, що під ліжком. І ще є бабайко, який чаклує мої сни і перетворює всі страхи на фарби і веселощі.
Мама з татом усміхнулись, замість здивування в їх очах з'явилось тепло. Знаєш, доню, ми дуже раді, що в тебе є такі чудові друзі, сказала мама, обіймаючи Софійку.
Але найважливіше, щоб ти завжди пам'ятала, ми з мамою дуже тебе любимо, і любов – це така магія, яка боронить краще за будь-якого захисника в світі.
Навіть краще, ніж бабайко?
Навіть краще, підморгнула мама, бо любов не спить, не лінується, не лякається темряви. Вона завжди з тобою і вдень, і вночі, просто у твоєму серці.
Але ж бабайко і той, хто під ліжком.
Вони частина цієї магії. Вони приходять до тих, кого люблять, бо любов притягує добро. А ти наша маленька зірочка, яку ми любимо понад усе. Софійка обійняла батьків, і в ту мить вона зрозуміла: неважливо, чи бачать інші твоїх нічних друзів, головне знати, що ти ніколи не одна. Бо коли поруч ті, хто тебе щиро любить, навіть темрява не страшна. І з того часу Софійка засинала з усмішкою, бо знала, сни стереже бабайко, кімнату добрий той, хто під ліжком, шафу розпатланий шафар, а її серце наймогутніша сила у світі, любов мами й тата.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.